Вітаю, друзі! Сьогоднішнє моє відео я буду говорити про те, що турбує кілька останніх днів весь український сегмент інтернету. А саме випадок з акулою, реакція деяких людей на це і реакція деяких інших людей на реакцію людей, які мають свою думку. Ми знаємо, що війна в нашій країні відбувається вже більше року. Люди втрачають все, люди втрачають близьких, люди втрачають життя, люди втрачають майно. І, звичайно, люди реагують на це. І тому випадок, який нещодавно стався з російським хлопцем, багато хто людей сприйняв це по-своєму, почали з'являтися жарти, почали з'являтися меми, люди почали висловлювати свої думки у коментах, і інші люди почали їх дуже жорстко засуджувати. Це, звичайно, нормально для людей, коли ми маємо різні думки, тому що ми всі різні, ми маємо всі різні свої почуття, відчуття, думки, ми маємо право на це. Але ж почали з'являтися деякі так звані білі пальто, які стали говорити нам, що люди, ви не маєте права відчувати те, що ви відчуваєте. А я, як психолог, зараз вам хочу пояснити, чому ви маєте право відчувати те, що ви відчуваєте. Перш за все, наша психіка більш року вже перебуває в страшезній напрузі. Війна вже йде 9 років, але масштабне вторгнення рік і майже 4 місяці. Весь цей час наша психіка перебуває у стані дістресу. Про дістрес, про стрес я вже знімала відео, ви можете їх подивитися у моїй стрічці на моєму каналі. Я багато писала про це, тому ви можете ознайомитися, що це, якщо ви ще не знаєте. По-друге, наша психіка, вона має захисні механізми, саме тому вона може і здатна виживати у цей важкий період. І тому в даній ситуації спрацювало два таких механізми психіки захисних. Це перенос і гумор. Зараз трішки поясню, до чого я це. Перенос, або верніше не перенос, а зміщення, якщо перекладати українською мовою. Зміщення. Ми не можемо віддати відсіч нашому ворогу, піти кожен не може зробити це. Тому ми переносимо те, як ми можемо, на коментарі. Тобто на цього хлопця, можливо, він ні в чому не був би й винен, але ми переносимо нашу ненависть до російських загарбників на цього хлопця. І нібито наша психіка отримує сатисфакцію, певну сатисфакцію від того. Це перше. Ми зміщуємо нашу ненависть на одну конкретну людину. По-перше. Другий механізм психіки захисний – гумор. Ми знаємо, що гумор завжди допомагає виживати. І гумор – це є захисний механізм психіки, іронія – це теж захисний механізм психіки. Наша психіка перетравлює, переробляє інформацію так, щоб не було дуже боляче, вона це сприймає і подає в іншому ключі.
Тому все, що зараз відбувається з українськими коментарями в сегменті нашого Фейсбуку, Твіттеру, взагалі інтернету, це все є банальними механізмами захисними нашої психіки для того, щоб вижити. Для чого це корисно? Тому що якщо наша психіка, наші емоції не будуть виходити, як психолог завжди кажу, всі емоції мають право на життя. Немає добрих чи поганих емоцій. Я знаю, що інстаграмні фахівці кажуть, що ви повинні завжди відчувати тільки позитивні емоції, всім дарувати промінчики світла, бути завжди усміхненими і все сприймати тільки в позитивному ключі. Ні, так не працює. Лжепозитив, він дасть фідбек, і це може бути дуже жорстокий фідбек вам, тому що наша психіка має право на вихлоп, як то кажуть. І тому кожен з нас має право на будь-які емоції. Ненависть, злість – це все має право на життя, особливо в такий період. Тому що це нам допомагає право, дає нам право на боротьбу, допомагає нам у нашій боротьбі. І чому це краще, ніж що ми будемо відчувати зараз ці емоції, ніж якщо ми їх будемо затискувати в собі всередині. Є таке поняття, як синдром посттравматичного озлоблення. Полягає він у тому, що коли людина була чи свідком якогось певного злочину, чи сама пережила злочин, і вона не змогла це в собі пережити, потім можуть відбуватися дуже серйозні речі з психікою людини, і як результат ця людина може вже сама робити девіантні дії, мати девіантну поведінку. Це навіть може бути помста, вбивство і все інше. Тому краще, якщо ми будемо зараз, українці, давати вихлоп такими емоціями, ніж якщо потім, коли війна закінчиться, почнуться масові дії і правопорушення, да, вбивства і інше. Тому, ще раз наголошую, ви маєте право на ті емоції, які ви можете відчувати зараз. Ненависть – ненависть, злість – злість. Якщо це, звичайно, вас дуже турбує, їсть зсередини, не дає вам право зараз нормально існувати, да, з цим вже потрібно щось робити. Значить, у вас є якийсь, можливо, посттравматичний синдром або ще якісь проблеми. Зараз ми всі це маємо, тому що війна. Ви маєте звертатися вже до фахівців, до спеціалістів. Але не потрібно відчувати себе винним за те, що ви відчуваєте. Мені не подобається, коли один наш дуже відомий психолог і фахівець в усіх справах, який був Релаксовичем на початку війни, надяг біле пальто і намагається маніпулювати нами почуттям провини і почуттям нашої совісті. Тому що це є маніпуляція. Завжди, коли хочуть нами проманіпулювати, тиснуть на наше почуття провини і на нашу совість. Ще раз вам наголошую, відчувайте те, що ви відчуваєте. Краще, якщо ви будете відчувати хоч щось, ніж якщо ваші емоції нібито замерзнуть, замруть у вас. Це більш негативний може мати наслідок для вашої психіки, Придушені, притиснуті емоції, вони нікуди не діваються, вони не помирають, вони знаходять вихід в інших ситуаціях. Про це ще говорив Фрейд, це ми знаємо всі практикуючі психологи. Коли людина весь час затискає в собі емоції, придушує їх, не дозволяє собі нічого почувати. До речі, про це я вже знімала відео, можете також їх продивитися у моєму Ютубі. Якщо людина нічого не дозволяє собі відчувати, це має дуже негативні наслідки у подальшому її житті. Тому відчувайте все, що ви відчуваєте, але не забувайте про те, що якщо щось вас дуже сильно вже мучить, не дає вам право нормально, не дає вам нормально жити, не дає вам нормально існувати, тому ви можете вже звертатися до спеціалістів. Ви самі бачите цю межу. Якщо ви не витримуєте проблему, якщо ви вже, як то кажуть, не вивозите щось, тоді звертайтеся до спеціалістів. Ви можете звертатися до моїх колег, ви можете звертатися до мене. Консультації я даю через Skype, запис у будь-якому месенджері, а знайти мене дуже легко за хештегом психолог Єлена Літвінова. Тому бажаю вам всім тільки добра, бажаю всім перемоги. Я впевнена, що Україна, ми на правильній стороні, ми на стороні світла, тому ми обов'язково переможемо. Всім успіху, удачі, пока!